А чи можна приймати допоміжні рослини для свого пробудження, просвітлення? Як наші помічники, ви мене запитуєтесь. Я вам скажу точно, що це абсолютно не помічники. Уявіть собі, що те саме ми робили як люди. Випивали алкоголь, вживали люди наркотики. Для чого? Для того, щоб вийти, втікти від якихось своїх проблем, станів низьких. Але вони все одно не тікають від них, вони все одно повертаються, тому що коли ти протверезієш, вийдеш з наркотичного стану, твоя реальність, ти сам нікуди не дінешся, ти не міняєшся. Тобто не відбувається твоєї еволюції з Богом, що саме основне і руйнівне у цьому. Це така дуже-дуже-дуже взагалі ну, шлях не туди, в руйнування. Наслідки дуже жахливі. Розкажу вам просто на своєму прикладі. Дуже багато людей, які звертались до мене, пробували і там всякі рослини, і все, що хочеш, хотіли досягти просвітлення, і закінчувалося це дуже-дуже печально. Ну, люди, людина майже сходить з розуму, є проблеми з психікою, роками люди мучаються від наслідків такого швидкого, такої швидкої помочі. Це все одно, що з алкоголем, що би вам не розказували, я не знаю, це, звичайно, ваше діло, але я говорю про те, що знаю. І я ніколи в житті нікому би не радила, сама не пробувала і вам не раджу, тому що все, що йде напряму з Богом, воно істинно, і трансформація має відбуватись через ваше серце, через вашу реальність, а не шукати шлях, шляхи такі легкі, що ви собі щось там зірвали, купили, покурили і війшли в якісь певні стани. Ви же не змінились, нічого у вашому житті не, зміня... не змінюється. Тобто всі допінги є надзвичайно руйнівні, руйнівні для вашої душі, і потім ви отримаєте просто дуже-дуже негативні наслідки. Повірте, дуже негативні наслідки. Бога обдурити неможливо. Тобто, ну, це можливі ці всі, скажімо так, препарати, ці всі рослини, вони були потрібні в тому старому світі, коли, можливо, там хотів шаман війти в певні стани, да, в астральні. Тобто це все ще така низька енергія, егоїстична, коли люди жили через его і не могли ще там переходити в вищу свідомість. Зараз зовсім інакші шляхи, тобто цього категорично робити не потрібно. Тому що це такий дуже обманний, дуже жахливий шлях з поганими наслідками, мої любі. Бережіть себе.